І порозуміння. Разом з тим, хочу наголосити, що дуже велика робоча група неефективна. Це раз. І інша справа, хто буде приймати, ну не просто надати пропозицію по учаснику робочої групи, а щоб цей учасник працював. Бо зачастую є робоча група, а людина просто не працює. Даже не то, що пропозиції подати, а не приходить. То це дійсно, ну як, група є, а результату від такої робочої групи, ну вірніше від члена робочої групи, який не приймає участь. Тепер щодо самого закону. Я підтримую все, що сказано <clears throat> раніше, він таки завеликий, термінів забагато. Інколи редакція визначення того ж терміну, читаючи, два рази читаючи, не розумієш. Ну не повинно так бути в законі, щоб, ну, я вважаю, що я людина, яка має досвід, і я читаю, я не можу зрозуміти, що мається на увазі. Я завжди за те, щоб документ був написаний зрозуміліше, і щоб коли ти читав, і обов'язково ніяке не толкування. Одна людина суб'єктивне, да? Вот это, как это там термін юридичний. Ну, щоб однозначне було визначення, що ми всі прочитали, ми так розуміємо, а не одна людина читає так і розуміє так, а інша людина читає по-іншому і розуміє по-іншому. Тепер стосовно щодо самого закону. Те, що говорилося за терміни, те, що говорилося за роботу, да, це все можна, там багато дуже матеріалу, можна це все допрацювати. Але, на превеликий жаль, зовсім вийшло з закону така норма щодо професійності. В 2009 році, коли цей проект закону і коли сама фармацевтична галузь була предметом розгляду на Комітеті охорони здоров'я, ми були дуже всі задоволені і зраділи про те, що наконец-то вспомнили, що таке фармацевтична освіта. І в кінці кінців ми чітко повинні розуміти, що коли приходить людина перевіряти, ну повинна приходити людина перевіряти, яка має фах. Розумієте? І коли приходить в аптеку людина перевіряти, і вона не має не то, що фармацевтичної освіти, будь то заочної навіть, але вона не має просто освіти фармацевтичної, але вона перевіряє аптечний заклад. Щодо аптечного закладу чітко прописано, що повинна бути фармацевтична освіта, вища освіта для завідувача аптеки, повинні проходити кожні 5 років підвищення кваліфікації, і все це контролюється, і пишеться, що це невиконання і порушення ліцензійних умов. І що ми маємо, коли нас перевіряють? Ми маємо те, що нас перевіряють не фахівці. Щодо законів, спасибі вам, Віктор Тимофійович, ми вивчили закони європейські. І не говоріть, що немає законів, які не можна взяти за основу. В частності, це закон Чехії, закон Польщі. Вони дуже похожі на нас. Вони точно так же гармонізували своє законодавство щодо Європи. І коли я читаю польський закон, мені все зрозуміло. От мені все зрозуміло. Я б хотіла, щоб був такий же український закон. І чомусь в тому же польському законі чітко є стаття «Фармацевтична інспекція». І в цій статті фармацевтичної інспекції чітко прописано, яка повинна бути освіта. І освіта до фармінспектора повинна бути фармацевтична і чітко, да, розділена. Я згідна, що виробництво, там повинна, може бути інша освіта, там все розділено. То чому ми так не можемо? Чому в нас немає таких прикладів європейських? Будь ласка, той закон, який ви нам дали, ми вивчили, там все прекрасно прописано. Той же взяти закон Чехії, там теж є кваліфікаційні вимоги, ну, які до працівників державного, з боку держави. І чітко європейські, якщо вже казати норми, ви мене вибачте, опять же вивчили директиву 2081, 83 ЄС, там є стаття 27, що